Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. І ми приїхали у Львів. Львів – це місто історія, місто казка. І ми вирішили показати вам цю казку. Ми виїхали до Львова зранку. Дорога не близька. Нам треба було подолати близько тисячі кілометрів за день, майже через всю Україну. І вже ввечері ми були у Львові. Ми заселились в готель «Швейцарський», який знаходиться в самому центрі Львова. Ну що, зараз покажу, який у нас тут номер в нашому готелі «Швейцарський». А подивіться, який він взагалі дуже затишний. А мені, я взагалі люблю сині кольори. А, і тут все таке прикольне, знаєте, навіть а, чимось нагадує щось таке а, французьке. Ми взагалі, <laughs> коли були в Парижі, знімали бутик-готель, і щось було дуже схоже на це.
Я в Париже. Дуже
Дуже велике зручне ліжко, а, така м'якенька ця штучка біля ліжка. Дуже так прикольно. І мені дуже подобаються ці стіни, ці шпалери. Вони такі прикольні, ці пташечки, такі вони дуже симпатичні. А, такі на стінах висять а, фотографії з архітектурою Львову. А, до речі, дуже прикольні світильники. Тут, знаєте, воно так взагалі дуже затишно все, що, що менше такого верхнього освітлення, а більше такого а, освітлення а, нижнього, яке приносить більше затишку. Що тут ще є? Тут ще така новорічна трошки атмосфера є. Все ще нагадує про Новий рік. Ха-ха! Так, це трошки буде потім згодом, покажу. Подивіться, яка, яке ліжко і яка ця постіль, постільна білизна. Я взагалі прямо от хочу таку купити собі додому. <laughs> Руслан, що ти думаєш по цьому з приводу? <laughs> Просто воно таке, знаєте, дуже плотне. Коротше, мені подобаються ці, як це, такі з цими штучками. А є достатньо велика шафа. А, так, що тут є? Тут є халатики, є місце для чемоданів. Навіть якщо такі два маленькі чемодани, от вони влізуть сюди. Є тапочки, вішачки. Сюди можна поскладати, сюди можна речі поскладати, і є, до речі, цей сейф. Ще... А також ще є місце, щоб покласти чемоданчики, і тут така поличка ще одна, і там всякі такі штучки для того, щоб взуття там почистити, щось там зробити. А також є телевізор, <laughs> який ми зазвичай не дивимося.
А, є чайничок, чашечки, є кава і чай, також вершки можна там, ну, в принципі, сніданок тут входить в вартість, але там на обід там можна прийти, перепочити, попити чайок. Також є водичку нам дали, як це, як комплімент від готелю. Є стакани такі, типу, для соку, для шампанського, для вина. А, так, що тут ще відкривачка? І ще є міні-бар. <laughs> Я тут вже собі пригледіла, якщо що. <laughs> Так, ну, ти, ти давай, сюди. <laughs> Ні, це не мені. А, так, є водичка, є пепсі. До речі, я подивилася, пепсі сорок гривень коштує. <laughs> Я вже майже вмовила. Так, є вінішка, є таке біле і є а, червоне. Пічинні. Пінно Гріджо деле Венеція. Так, є сочок, є чіпсики, там всякі горішки, шоколадки, чоколядки. До речі, я тут вже придивилася, що тут є, як це, три місця, щоб попрацювати з ноутбуком. Якщо ви там фрілансер чи там, не знаю, власник бізнесу, то можете ось так от працювати. М'якеньке таке, м'якеньке сидіння. Також можна ось тут так працювати. Я така тут сиджу, пишу свою книжку в такому гарному цьому. Ну, також можна за робочим столом сидіти, але це не дуже... <laughs> Також можна отак от просто сісти. Фух. Все, можна я тут полежу.
Тебе ще ванна.
В ванні ще можна працювати <laughs> з ноутбуком. <laughs> Таке реально можна сидіти, працювати в ванні. Ми просто, скільки ми майже чотирнадцять годин їхали сьогодні на машині з Дніпра, ми виїхали о шостій ранку, зараз скільки десь дев'ята вечора. Ну, в принципі, нормально доїхали, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Основне, що тут головне, подивіться, ванна, кімната. А, до речі, зручне є дзеркало, можна на себе в повний зріст подивитися. Знімай дзеркало.
Ти заходь туди.
Та-ра-та, та-ра, та-ра-та, та-ра-та. Ось так. Тара, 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 та, тара, тара, тара. Можна на ній висіти? Так, ось така ванна, можна ось так от тут это, приймати душ, можна зашторитися, можна розшторитися. <laughs> Заходь сюди.
Так, ось така ванна, вона світ-, світленька, простора, велике дзеркало, є фен. Ну, я <laughs> з собою взяла фен, але тут є, якщо що. До речі, ще новорічний декор залишається. А що тут є? Є гель для душу, шампунчик, ці штучки, як це, для волосся. О, до речі, <laughs> якщо хтось забув, є зубна паста, міні-зубна паста і міні-зубна щітка. Так, мильце, ну, рушнички, як по, по три рушничка для, на кожну людину. Є ця сушарка для білизни, для цього, для рушників. Ну, ось так. А, до речі, зараз в цьому готелі швейцарський діє прикольна акція. Якщо ви бронюєте чотири доби в цьому готелі, то п'ята доба вам йде в подарунок. Мені здається, дуже прикольно, вигідно. А також в цьому готелі є сніданки, вони входять в вартість номеру. Ну, а це вже буде зранку, зараз трошки будемо вже <laughs> відпочивати. Готель «Швейцарський» знаходиться в самому центрі Львова, на вулиці князя Романа. Готель має комфортні номери різного класу, дитячу кімнату та власний ресторан. Також цей готель має давню історію. Колись давно заможній швейцарець приїхав в Україну. Тут він знайшов своє кохання і вирішив відкрити готель. В наш час, коли відновлювали будівлю, знайшли старе меню, і там було вказано назву «Готель Швейцарський», тому вирішили залишити історичну назву. Ну що, час іти до нашого сніданочку. Зараз покажу, що там дають на сніданок. Ідемо. Ресторан. Ну що, що у нас тут на сніданок? У нас тут є ковбаска, буженінка, сирочок, різні види сирочку. Так, це щось таке гарне. Це нам <laughs> це якийсь салат, є фруктики, є а, це як, типу, така канапка з сиром та помідорчиками. Ще тут є з гуакамоле така канапка, помідорчики. О, до речі, буряковий салатик. Він повинен бути смачний.
А, так, тут ще якісь такі сметанки, сирочок, масло, різні сухофрукти. Що тут ще є? О, є, типу, як каша, як це, як ця каша називається? Типу перлова.
Рис, це рис.
Це рис?
Це рис.
Та ні, це перлова. Перлова, два різних види сосисочок, щось таке м'ясне. О, є цей чизкейки і тортики. Так, а тут що у нас? О, це щось, це як я роблю, це як запіканка, так тут, здається, це типу сьомгою і за шпінатом. Так, млинці, печені яблучки. Так, мені оце треба. <laughs> Так, такі є печивко, хлібчик, а, джеми, соус шоколадний, карамельний, молоко, йогурт, що це, кефір, сік яблучний, сік апельсиновий і ось такі різні ще, як це називається, пластівці. Різні пластівці, а, і водичку можна взяти, якщо що. І також тут зразу підходять, питають чай, кава, і також можна замовити яйця, ну, смажені, чи глазуні, чи щось, що, що хочете. Настав час снідати. Так, що тут у мене є? А, м'ясна тарілка, <laughs> ну таке, все, що я понабирала, вже принесли каву, а також принесли глазунью. Така гарненька. <laughs> Тут така ще новорічна така атмосфера. А взагалі дуже прикольне таке саме приміщення в такому класичному стилі. Тут вони ті є картини на, <laughs> на стінах, як це електронні. Коротше, будемо зараз снідати.